Більше не потрібно вибирати між комфортом і модою. Розпакуйте стиль разом з Розпакуй. Вовняне кепі Міранда усього від 499 гривень. Зігріє у холод і прикрасить образ. Кепі Міранда — це ваш надійний супутник у прохолодну пору року. Ідеально поєднується з будь-яким верхнім одягом та ефектно захищає від вітру і навіть морозу. Дублянка, шуба, пальто, навіть звичайний пуховик перетвориться на розкішний наряд, коли ви одягнете кепі Міранда. Сучасний дизайн підходить жінкам будь-якого віку, з різною довжиною волосся та будь-яким типом обличчя. Універсальний розмір забезпечує відмінну посадку. На вибір широка лінійка кольорів. Кепі Міранда виготовлена із щільного і приємного на дотик вовняного трикотажу. Він не зминається, не тисне і, звичайно ж, ідеально зігріває. Вибирайте стандартний варіант або варіант із додатковим утепленням. І замовляйте за найвигіднішою ціною. Усього від 499 гривень. Кепі Міранда. Телефонуйте!